Добрий день, дітки! Сьогодні у нас з вами чекає цікаве заняття. Ви вже зрозуміли з картинки заняття з математики. І перше завдання, яке ми з вами виконаємо, пригадаємо цифри і поставимо їх у числовий ряд від одного до десяти. Я буду вам називати цифру. Ви повинні показати пальчиком на цифру, і вона відразу буде ставитись на своє місце. На цій картинці, яка зараз з'явилася перед вами. І ми це будемо робити від одного до десяти. Числовий ряд буде виставлятися зліва направо. Почнемо. Один, два, три, чотири, п'ять. Шукаємо. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ви молодці! Отакий числовий ряд від одного до десяти у нас з вами вийшов. Цифру ми з вами повторили. Продовжуємо далі. Виставляти цифри по порядку, по порядку від одного до десяти це не дуже складно. Набагато складніше порахувати і поставити цифри у зворотньому напрямку від десяти до одного. Давайте спробуємо разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ви молодці, у нас з вами все вийшло. А тепер ми будемо виконувати наступне завдання. Перед вами дві бджілки. Бджілки носять мед у соти. Одна бджілка розставила номери свої соти, а друга цього не зробила, але ми їй обов'язково допоможемо. Зверніть увагу на ті соти, які обведені червоним кружечком. Як ми бачимо, в однієї соти вже є номер. Це номер два. Скажіть, будь ласка, який же буде попередній номер? Яку цифру ми поставимо перед цифрою два? Треба повернутися назад. Це цифра один. Продовжуємо далі. У червоному кружечку вже є номер три. І попереду цифра буде два. Молодці! Наступна сота. Перед цифрою чотири стоїть цифра три. Перед цифрою п'ять стоїть цифра чотири. Перед цифрою шість стоїть цифра п'ять. Перед цифрою сім стоїть цифра шість. Перед цифрою вісім стоїть цифра сім. І остання сота. Перед цифрою десять стоїть цифра дев'ять. Молодці! Ми допомогли бджілкам пронумерувати соти. Молодці, ви вже вмієте рахувати і в зворотньому напрямку. А тепер допоможемо курчаткові Квітці у зворотньому напрямку. Перевіримо, чи правильно він розставив цифри. Перевіряємо всі разом. десять, дев'ять, вісім загубив, загубило курчатко. сім, шість, п'ять. Знову помилка. чотири, три, два. Ох і курчатко. І один. Отже, всі помітили, які цифри не виставило курчатко.
Зараз перед вами будуть з'являтися схожі завдання, і ви самостійно виставите ці цифри, які забуло поставити курчатко. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Молодці! Друге завдання, яке ми будемо з вами виконувати, дидактична гра, на який предмет схожа геометрична фігура. Я кругленьку форму маю, жодного кута не маю. Називають мене кругом, буду я тепер вам другом. Подивіться скрізь навкруг, що нагадує вам круг. М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко. Молодці! Я давно відомий всім, кожній кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом, дуже радий я малятам. Подивись, на який предмет я схожий? Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Молодці! Маю я лиш три кути, хоч як мене не крути, я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую вам я? Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. Молодці! Маю я чотири кути, чотири сторони, дві короткі, дві довгі. Протилежні всі вони, прямокутник я малята, буде гра у нас завзята. Всі предмети непрості, маю форму, мають вони. Світлофор, книжка, вікно, стіл, автобус. Молодці!
Я цікавий і крутий, в мене гострі всі кути, очі схожий на квадрат, але я не акробат. Радо з вами я вітаюсь, ромбом я називаюсь. Ти лиш, друже, не ленись, на що я схожий, подивись. Рибка, дзига, повітряний змій, морозиво. В мене жодного кута, вигнута голова. Ось такий я народився і усім я пригодився. Овал мене звати, хочу теж я з вами грати. Весела виходить гра, на що я схожий дітвора. Диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. І щоб гарніше ми все запам'ятали, давайте пригадаємо всі геометричні фігури. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал. Було весело нам грати. Добре, дітки, ми з вами позаймалися. До зустрічі!